Фонд «Добромобіль», який організували коміки з Кам'янець-Подільського, на цьому тижні передав військовим вже 95-ту автівку. У нас в гостях засновники цього фонду, хлопці з команди Ліги сміху «Наш формат» Володимир Черняк та Артем Мартиросян.
Музика connecting people.
Ой, як я рада, рада бачити, рада бачити.
Музика connecting people. Музика connecting people. Музика connecting people.
Я дуже рада, що ви завітали.
Ми дуже дякуємо, що ми завітали також. Тому що, знаєте, ну тако добре, кавою напоїли, тепло вділи, і ми відчуваємо себе людьми. З рук мазуту змили від тих праворуких автомобілів, і ми тут.
Такі від'ющі, красиві.
Добрий день, від'ющий.
Да. Шановна студія.
Хлопці, я рада, що це нарешті відбулося. Я сподіваюся, що це не останній раз.
Ви у нас в гостях, Лена, саме про це.
Так, що це нарешті відбулося, що ви завітали і що ви у нас в гостях. Так.
А не про те, що ви руки помили, да.
Я хочу сказати нашим глядачам, що нещодавно родина нашого формату і взагалі родина Ліги сміху зазнала тяжкої втрати, тому що, захищаючи країну, загинув військовий побратим хлопців Рома Іваненко. І я б дуже хотіла, щоб ми вшанували його пам'ять так само, як вшановують пам'ять артистів. Останніми оваціями. Дякую. Дякую дуже. Що ви згадуєте найчастіше? От яким він був? Що спливає на думку найчастіше, коли людина залишається лише у спогадах? Він був дуже теплий, дуже добрий.
Дуже світлим.
Ромка – це людина-усмішка. Рома – це людина-бутерброд.
Чому?
Тому що хто б нас вдома не з'являвся, Ромка відразу от такий кусок ковбаси, от такий кусок хліба, він його несе, він зустрічати.
І чуть-чуть майонезу, чуть-чуть.
Отаких ковбаси і отаких хліба.
Да, тому що це гості.
Він найбільше радувався, коли от Ліга сміху, хтось, ми кажемо, хтось прийде до нас в гості. Ох, я в магазин. Він такий був, що...
Рома – це уособлення цієї, знаєш, щирої, доброї української душі. От тому, коли була війна, він був в матусі дружини в гостях в Німеччині, і він на другий день виїхав сюди. З 10 лютого він був в Німеччині, вони просто в гостях були в мами дружини. І
Він їхав на машині Citroen, маленький такий, він запакував, мені здається, фуру туди, гуманітарки, просто вона була забита. Він сидів такого боку, він їхав ледь-ледь, але він відразу поїхав.
рідні йому казали: Рома, будь там, будеш оце передавати все сюди. Ні, він приїхав сюди. Відразу тероборона, Потім мобілізація, не хотіли його брати. Його не хотіли брати, тому що він не підпадає, він могоричі носив.
Ну, він не
Реально, він заніс дві здорових каністри соляри в воєнкомат, щоб його взяли служити.
Ну, йому не було 27.
А,
Йому ще 27 не було, але він хотів і так вийшло, що от <laughs> заніс і пішов.
велика шана, велика. Я просто розумію, що назавжди, от як ви кажете, ця людина посмішка, вона закарбувалася у свідомості, от саме так.
Да. Я ще, Лена, скажу до слова, до того, як ми попали в Лігу сміху, ми ще ж грали 5 років. І в 15-му році також наш член команди, також добровольцем на Донбасі з нашого формату Коля Гордійчук, захищаючи Україну, також це була наша перша втрата.
Ну, до речі, Вова, ще є після твого весілля, ну, в тебе в машині завжди їздить фотографія, чогось вони двоє. Вони прямо на весіллі разом сиділи. І ця фотографія, коли Рома зник, фотографія випала з бардачка, випала
Рома і Коля.
Ти серйозно зараз?
на землю. Да, та я
Це серйозно. Це моя дружина, вона була за кермом, вона каже, випала ця фотографія. Ми тільки надіємося, що Коля допомагає нам його знайти.
Ой, хлопці, ну я все ж таки хочу нагадати нам самим і нашим глядачам, що те, чим зараз ви займаєтесь, окрім гумору, це все одно дуже велика справа. Ну, дуже. Я, по-перше, хотіла б спитати про гумор для вас, чи трансформувався він, чи змінився він, чи взагалі хочеться жартувати вам як професійним комікам? От як воно відчувається всередині?
Дуже хочеться жартувати. Ми давали концерт в Дніпрі, і хлопці були з госпіталю. Каже, хлопці, ви би знали, як сидячи в окопі, підключаючись до цього Старлінка, і ми гортаємо ці ролики, всі оці ваші ролики, і ми дивимося, і це розслабляє. І ці слова якісь такі потрібні були, бо я думаю, що тут кожен задавав собі питання, чи доречний гумор взагалі?
Так.
Чи нам треба стати серйозними? Не можемо стати серйозними, якщо ти гуморист, дай людям усмішку.
Так.
Хай ця усмішка конвертується в приємні емоції для людини або в допомогу силам оборони. Мусимо робити.
100%. 100%. Ну, ще цього місяця, я не знаю, чи знали ви це, виповнюється рік, як ви створили фонд «Добромобіль». І скільки ви вже...
не знав.
Не знав?
Я не
Так.
Я погана пам'ять на дати.
пам'ятаю коли.
Він річницю весілля своє з дружиною не знає, я йому нагадую. Він день народження своє ледве пам'ятає, 14 грудня, до речі.
Я знаю теж одну таку людину, да.
А в тебе 14 липня, так? Да? А, да. Я згадав.
Оп, оп, перевірочка.
Я просто, в мене 12 квітня, ну нічого страшного.
Да.
Ну, молодець, ти старався, ти впевнено це зробив.
Так, друзі, скажіть, яка у вас планка найвища? Тобто ми сказали, що 95-ту автівку ви вже передали військовим.
Так.
От скільки повинно бути машин? Я розумію, що чим швидше закінчиться війна, тим, скажімо так, краще. Але
Я бачу це так. Юрчик нам же ж стабільно допомагає. Він нам переганяє автівки. Я хочу, щоб було отак. Їде три автівки, хай вони будуть там 107, 108, 109, і нам телефонують і кажуть, а вже не треба.
клас. Хлопці, дякуємо, вже не треба.
А ми думаємо, що робити з тою гуманітаркою?
Що ж робити з ним?
До речі, хлопці, а чи були у вас в історії непроблемні машини? Отака машина, щоб ну ніяких з нею проблем не було. Бо скільки я возив, завжди щось відбувається.
Мені здається, не було. Вона, знаєш, це як той старий організм. У мене є людина, в якої є дві бабусі, три дідуся. У мене не було жодного дня, щоб я не заїжджав в аптеку. Жодного. До мене, якщо я не заїжджаю, в мене в аптеці кажуть, а що вас вчора не було? Знаєш?
Що сталося?
От це так само з тими машинами. Ну, от старий організм, він потребує по-любому.
Так.
Да, я би це просто нові автівки, зрозуміло, да, а це чуть-чуть.
Не було, жодної не було.
Але головне, що вони допомагають хлопцям нашим там.
Да, насамперед.
І це їх основна місія. Так.
І якщо хлопці пишуть, що хлопці, сьогодні ваша автівка врятувала 8 життів, все, нам нічого не треба, знаєш. Нічого, все, вивезла, розстріляна, не розстріляна, врятувала,
Це не дарма. Так.
Все одно.
все, хлопці, зробимо ще. Ми кажемо людям, люди, повірте, по 10 гривень, і ми їм зробимо автівку. І так і стається. І вдячність людям тут велика, тому що працюють всі, ну це правда.
Молодці, всі молодці.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Дякую вам.
Слухайте, ну ще ж одна ініціатива є, ще один проект. Ви створили батальйон гарного настрою.
Да.
Так. Що це, розкажіть, для кого ви виступали?
Ми з нашого формату Вінницькі, Саша Теренчук, Діма Голубів, відпочиваємо разом Олександр Степаненко, Діма Зілінський.
Відпочинь разом.
Це 6 людей, які завжди, який би фуршетний стіл не був, ці люди досиджували до кінця.
Ну, любимо ми, ну.
Ми зрозуміли, ми можемо більше. Об'єдналися і так, знаєш, ми вийшли перший раз на сцену, аж мурашки пішли. Всі якісь такі впевнені в собі, знаєш. По-перше, всі старі, всі негарні.
Ха, всі такі, як є.
І нас так... Не, ну Артем, один Артем нормальний.
Да. Артем, ні.
Артем і Саша Теренчук, якби не ніс, то взагалі шикарний чоловік. А так, ми всі такі, той кривий, той косий, той сліпий, а людям це подобається, знаєш. І виходить все. І от ми від цього кайфуємо.
Я хотів сказати, що Артем молодий, то що він не знає, коли в нього день народження, він просто не святкує. Він думає, що йому 14.
Аж скільки тобі?
Не говори.
Я забув.
Це буде для людей шок.
Так, хлопці, я повинна сказати, і якщо ви не знали, я, на жаль, на превеликий жаль, я не працювала з хлопцями у Лізі сміху в якості тренера, але я приїжджала до вас на репетиції, коли з вами була Наташа
37 років.
Да.
Могилевська.
Розкажіть, ви якось підтримуєте стосунки, бачитесь? Які взагалі у вас стосунки з тренерами зараз?
Зі всіма підтримуємо зв'язок.
Ми навіть ті, хто навіть нас не був якось так, і Баклан нас, ми завжди, да, дотично, да.
Дотичні. Отак, як знаєш, з тобою, що ми тоді були на спецпроєкті разом, а далі ти до Наташі приїжджала. Якби ти не приїхала, можливо, Наташа така не була. Для неї дуже важливо було, що вона грає з нами, і ти тако збоку тако.
І така ж. Шеф одобрив.
У Наташі крила! Так і було.
Це да.
Ну, вона писала жарти? Або казала, хлопці, я тут написала дещо, подивіться, і ви такі...
Ну, писав.
На жаль, таке було.
На жаль, було. Ну, ви його в телевізорі не бачили.
Ну, то розкажіть історію.
Історієчку одну, так?
Да, да.
Наташа каже, я до вас не приїду, тому що вас по-любому не прибрано, їдьте до мене. Приїжджаємо ми до Наташі, по грошах у нас, ну, бажалося кращого. Купляємо ми їй якісь квіти, реально якісь квіти, і кавун.
І кавун.
Здоровий кавун в пакеті чорному. Заходимо ми до Наташі, даємо їй квіти, даємо кавун, далі продовжить Артем.
І тут я бачу, Вова починає по кухні. Ту відкрив, ту шуфлядку відкрив, ту шуфлядку відкрив. Каже, тримає тако пакет і каже, Наташа, каже, а ти що, пакети не збираєш? Чи що?
А де пакет з пакетом?
Я шукав, де мені пристроїти, ну не будеш він валятися просто.
Мені здається, що це була найкраща гра з нею.
Це була найкраща гра, ми вилетіли.
Але яка натхнена була Наташа!
Дуже, просто сонце.
Хлопці, ну, тепер хочу поговорити з вами ще як з татусями, бо у вас же ж доньки народилися в один рік, 2019.
Да.
І то був найкращий рік.
Артем подивився на Вову, типа, Вова такий.
Артем, а так, 2000, тобто їй 4 роки, да? Добре, ну тоді, якщо ви такі вже досвідчені татусі, давайте обговоримо питання, які цікавлять татусів. Ну от, наприклад, ну, у мене ж теж маленька донька, і от порадьте, будь ласка, як обґрунтувати доньці, що ляльок лол вже досить?
Мене, наприклад, то більше це треба дружині говорити, що лол досить. Бо так як ну, Юля каже, в мене в дитинстві не було стільки ляльок, а ще й таких. Я кажу, Саша, доця, кажу, ними не грається. Ну то й що?
То її.
В мене мала, мама, купи ляльку. От завжди, от фраза «мама, купи ляльку». Питай тата. Такі очі вже зі сльозами. Ти купиш?
Котик зі Шреку отой, да?
Ти купиш? Я тако мовчу. В тебе є глосі?
А совість, а серце.
Все, сльози.
Куплю. Ула, він купе!
Та неважливо, неможливо.
От ти не можеш.
Добре, давайте, якщо так про доньок. В якому віці у ваших доньок повинні з'явитися хлопці? І чи взагалі, чи можуть вони бути у ваших доньок?
З такими татами. Ну, я думаю, я не знаю, я дуже хотів з кимось зустрічатися десь в класі сьомому. Чесно, так хотів зустрічатися ще й старшокласницею.
А получилося?
Щоб вона захищала тебе?
А вийшло в санаторії після 9 класу. Я вважаю, що та коли буде там, хай якісь ті перші кохання будуть. Я не знаю, в мене все реально в першому класі. В першому класі він каже, мені потрібно букет подарувати, я хочу подарувати букет. Що таке? Мені вона написала, що мене любить. Я кажу, а ти? Ну я, значить, теж.
Значить, тоже.
Поняв? А який контраст? 9 клас і перший.
Ну, мною ніхто не займався, а його дружина відчухує, знаєш.
Да. А я, до речі, за свою доцю я навіть не знаю, бо мені поки за хлопців страшно, бо вона зараз всіх б'є.
В нас вони ходять разом в один садочок, і там тако. Поліна йде, плаче мене, Поліна в нього Саша. Саша тако, хто тебе обідав? Поліна завжди каже, Кіріл! Вона тако, Саша до Поліни, стань за мною. Знімає капець.
Серйозно?
І лупаше в того Кирила. Вона...
Це в 4 роки.
Да. Ні, то нема 4 ще.
Сашка його, це просто вона, да, вона строє реально всіх строє.
Клас. Ви продовжуєте працювати, проводите і весілля, і там, навіть там, ви збираєте гроші, безпосередньо проводячи аукціони чи продаючи щось.
Так. В нас є таке, дивіться, ми кажемо, якщо буде аукціон, і там на хлопчика, на дівчинка, на Збройні сили, у вас знижка мінус 30% на ведучих. І вони завжди йдуть нам на зустріч, ми там людей дожимаємо, переважно, коли вони вже підвипивші. Люди кидають, і ми так, два весіллячка, і машинка до хлопців
І машинка пішла.
Ох, красунчики які, молодці!
поїхала.
Тож, якщо ви вже, скажімо так, терті калачі, в рекламуванні чого завгодно, ми підготували для вас гру «Продай мені, якщо зможеш». Задача хлопців дуже проста, їм потрібно буде прорекламувати предмет, але є один нюанс, вони його не будуть бачити. Ви мене знаєте, хлопці, дуже добре, я бездушна скотина, бездушна людина, я вам в цьому
Правда, це правда.
Та-та-та.
ніяк не допоможу, а Лена може щось і підкаже. Тож, давайте поїхали, наш перший товар вже готовий, швиденько, в темпі, як ви...
Як на весіллі, от як ви це робите?
Да.
Давай.
Колего, в тебе таке є, скажи перший.
Та. Цей предмет я ношу кожен день. Він, знаєте, от перший раз я вдів на весілля.
Куди ти вдів його?
Ну, на весілля? А куди саме?
Ні, на...
Заправив штани, я бачив це. Це було.
Так.
Люди, ви не думайте, це в нас такі традиції. В Кам'янці-Подільському кожен наречений це все в штанах повинен носити.
Ну, до речі, це мій весільний батько, це він мені подарував цей подарунок, я тобі дуже вдячний.
Так. Коли я це вибирав, знаєте, тільки для своєї дорогої людини ти вибираєш саме дороге і саме цінне. Але зараз ця людина сама щаслива. Йому, о, якщо то з ним поруч, то, Артем, яка в тебе усмішка?
Та ти, я зараз в ньому.
Воно є!
Та ж, ну, Володимир, я завжди ношу.
І як тобі?
Мені хорошо.
Люди, ну подивіться.
І нам всім хорошо, хлопці.
Подивіться.
Подивіться, що там від чого Артур.
Подивіться, будь ласка.
Весільний батько подарував, молодець. Кожен наречений має то собі в штани пхає, да, ви казали.
Їдай, їдай.
Друзі, давайте пооплесками. Поїхали, продаємо наступний лот, хлопці, поїхали.
Володимире, розпочинайте.
Я скажу, дивлюся на вас і не вистачає.
Кому саме, Володимир?
Не вистачає оцій красуні. Вам цього не вистачає. Якби вас одразу три було, вас два, от цієї пані, яка на рочок старша, в неї то є.
Ну.
Ось то є. І видно зразу, жінка щаслива.
Дівчата, якщо будете це мати, обіцяйте, що ви поділитеся зі всіма цим.
Да, да.
Володимир, який слоган у цій речі?
Слоган «Тримай міцно».
Бо воно тобі треба.
Я думаю, вам зараз буде, ну, доречно вибачитись перед цими дівчатами. Подивіться, будь ласка, подивіться, подивіться.
Дівчата. Пробачте, я отак поїду додому, пробачте.
Оплески давайте хлопцям, все одно. Давайте останні предмети, все.
Так, хлопці, зараз не стримуйте себе.
Да. Друзі,
Можна лірику, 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 фон, ліричний фон.
легенький фон. Легенький красивий фон.
Колись.
В тебе досі антиперспірант залишає сліди. Там пише 24 години, а його вистачає лише на 6.
Ти досі.
Візьми це під мишку.
І збережи назавжди.
Збережи цей запах, цю красу.
Отак правильніше.
Коли ви ж це побачили, я ж побачив сльози на ваших очах. Сльози того, що ось воно, дійсно, те, що потрібно в житті. Ось те, що не вистачає, це милота, це краса. Це і є життя, Артем, так?
Володимир, знаєш,
Нагнітати ми не вміємо.
я от хочу повернутися в дитинство і погратися цим. Воно мені нагадує, от оце з покоління в покоління, оцей предмет.
Я пам'ятаю, як я прийшов до тебе в ту пісочницю, Я тобі почав заздрити. Скажи, для чого це людям зараз? От в ці часи інтернету, свайпів, лайків, в ці такі важкі часи. Артем.
Чесно, Володимире,
Так.
воно вам не треба.
Ви, молодь, вже не понімаєте.
Та не нагнітай!
А ну веселенько нам, веселенько.
Триць, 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 триць.
Люди, люди, дивіться. Якщо вам щось пропіхують, беріть.
Просто забирайте з руками і ногами.
Що там, підкажіть?
Підкажіть! Ага!
Все, побачив, побачив.
Ага!
Побачив, нога.
Вова,
Подивіться, що було в пісочниці у Артема.
Та воно вам не треба. Ой, хороше.
ви красуня не
Дивися, Лена.
Ой, блін. О, слухай.
Тарас, Леся і ти тебе тако.
Тарас. Ой, Боже.
І отак я поїду.
І ти між двома красунями.
Слухайте, Юра.
Да.
Українська готіка.
Так.
Слухай, непогана компанія.
Да.
Да?
Юрка, йди сюди. Давай ще тебе прийду.
Давай.
Давай.
Ми з Артемом тут пока.
Друзі, я надзвичайно вдячна долі за те, що ви до нас змогли завітати саме 1 квітня. Давайте так, чого ми побажаємо? Безпроблемних тачок вам, автівок, <laughs> гарних, <laughs> нереально, добре, помріємо, гарних донатів, приємних глядачів, класних.
Нереально. Дякую.
І вітання вашим дочкам, синам, жінкам за те, що ви в них таке є.
Всього навзаєм вам і вам.
Дякуємо всім.
Дякую.
Дякую,
Дякую.
Нам надзвичайно приємно.
дякую, дякую.
Побувати вас тут. Хай буде усмішка, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Все, проводжаємо вас.
Дякуємо.